Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою, а для тебе я буду красивою. А для когось може й ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між тим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, ні з теоріями, ні з практиками. І боліла в мене іронія всіма ліктиками і галактиками, і не знала міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинним мінімум люди. Будьте взаємно вічливі, і якби на те моя воля написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя, люди, будьте взаємно красивими.